Родзинка фільму – це та, що кожен глядач повинен зрозуміти для себе, що в кожного є сили, незважаючи на обставини, в які б він не перебував, це підтверджує якраз герой. Ти працюєш в будь-якій сфері, ти все одно працюєш сьогодні на перемогу, якщо ти чесно робиш свою справу. Віктор Булига, директор Рівненського міжнародного кінофестивалю «Місто мрії», керівник проєкту «Кіношкола у Рівному» і кінолабораторія «Відтінки перемоги». Ну, Чернівці для мене це якби місто не нове і не чуже, так скажемо, тому що я тут навчався в університеті, от хоча сам з Рівного. І дружина у мене під час навчання, я одружився, і дружина у мене з Чернівців. І зараз за сімейними обставинами ми переїхали у Чернівці. І якраз так це співпало з війною, яка розпочалася. І, звичайно, потрібно було якось чимось зайнятися. От, і тут я познайомився з Іваном, який грає Даніліним, Іваном Даніліним, який грає у Рівному в театрі, хоча живе в Чернівцях, головну роль в Шекспіра «Гамлет». Ось. І коли ми з ним познайомились, і я кажу, а ти тут що, напевно, в Чернівцях теж в театрі працюєш? Ні, каже, я працював, а мене звільнили. Я кажу, як звільнили? Ну, отак звільнили. І для мене це був шок, що тут його звільнили, і тут ще з таким нехорошим там формулюванням. Ось. А там його в Рівному взяли на головну роль. Не когось зі своїх, а саме його. І ось і в мене така зразу якийсь оцей конфлікт мене зачепив, і я більше з ним знайомився, значить, і бачив, що це дуже цікава особистість, цікавий герой, і вирішив знімати документальний фільм. Запропонував Івану. Ну, Іван ніби якби ідея йому сподобалась, але дійсно фінансування не було. Що ми могли, якраз починалась війна, що ми могли в кого просити, якщо всі кошти йшли на війну. Ну, ми вирішили починати так, поки що без фінансування. Потім до нас ще приєднався ще один оператор, Євген Чижик, і ми почали потрошку знімати. Почались гранти давати Україні, в тому числі і на сферу культурно-мистецьку. І спочатку я отримав стипендію для цього фільму від Netflix і House of Europe. Ось там було більше 1000 заявок, 100 отримали фінансування, і в тому числі от моя ця заявка. От, тобто я вже так зрозумів, що значить, ця ідея пройняла експертів, значить треба рухатись далі. Потім пізніше, це в 22-му році, в 23-му році отримав я фінансування, стипендію. Ну, це не повне фінансування на весь фільм, але стипендію від Українського культурного фонду. Ось, і вже ми тоді вже якось могли легше так вздихнути, вже, тобто це вже не було так чисто на таких волонтерських засадах.
Команді вже було трошки якби і цікавіше, і були зацікавлені. Ось, тому що, ну, якщо без фінансування, то це все, знаєте, як залишається, а потім, потім, пізніше. Повинен зрозуміти для себе, що в кожного є сили, незважаючи на обставини, в які б він не перебував, це підтверджує якраз герой, що треба боротися до кінця і робити свою справу. Ось. Чи ти працюєш в будь-якій сфері, ти все одно працюєш сьогодні на перемогу, якщо ти чесно робиш свою справу. Ось. І наш Гамлет, він, я вже дав фільму, я вже так і героя називаю Гамлет світла, він якраз несе світло і підказує всім, як треба виходити з тої чи іншої ситуації і як світло повинно перемагати якраз цю темряву, яка сьогодні є. Не можна відмовитись від культури, від культурних проєктів. Навіть всім відомий з історії приклад про Черчилля, коли йому під час війни принесли підписувати бюджети, а він питає, а чого ж тут нічого немає на культуру? Ну як, ми ж зараз воюємо. Ну то і для кого ми будемо воювати, якщо тут немає ніякої культури? Тобто обов'язково культурні проекти повинні бути, тому що навіть я знаю воїни, коли приїжджають які у відпустку, вони говорять, нам цікаво, щоб для Україна розвивалась не тільки економічно, а в культурному плані, щоб були і хороші фільми, і хороші якісь вистави, і цікаві, і для українців, і не тільки для українців, для світу, тому що це є промоція України у всьому світі. Ось. Світ вже і так підтримує Україну, як тільки може. І я думаю, незважаючи, ну, скільки війна не буде продовжувати, ми будемо мати і відчувати цю партнерську підтримку. Але вони ще більше будуть підтримувати, коли от будуть переглядати наші культурні продукти і зрозуміють, що українці нічим не відрізняються від них, від Європи, від Америки. Тому що, знаєте, раніше як була така думка, це совок, це Радянський Союз, це все вихідці з Радянського Союзу, це ну що там їм допомагати, це ж совок. Але як виявилось, що Україна і Росія – це зовсім різні речі, і ми навіть цим своїм культурно-мистецьким надбанням, своїми проектами повинні це доводити усьому світу. По-різному буває. Але активному, тим більше зараз повинні бути всі, тому що, як мій герой, він дуже активний. Ви як побачите фільм, ви переконаєтесь, що він не сидить ні секунди на місці. Він весь час в русі. Ось. І він робить чесно свою справу на своєму місці. Ось. Так що сьогодні повинні бути, напевно, всі такими. Ну, Україні тільки і українцям сьогодні тільки побажають це перемоги на всіх фронтах, незалежно, чи це культурно-мистецький фронт, тому що такі теж є, чи це фронт на передовій, на нулі. Ось там це в нас перше, звичайно, це, що ми всі бажаємо щось, щоб була перемога як можна скоріше. І щоб кожен вірив в себе і Працював на благо цієї перемоги, на благо України.